Найкращий варіант було би їхати і говорити після 5 листопада. Наші представники секти хоч пражом не помічають, тому що не дано, але в американському політикумі на ті чи інші деталі дуже і дуже звертають увагу. Коли приїжджає Зеленський і починає бикувати, чому ми не в НАТО, коли фахові дипломати типу Валерія Чалого взагалі відсторонені від процесу переговорів у Сполучених Штатів Америки, і у випадку, якщо переможе Дональд Трамп, ми вже будемо мати величезний пакет упереджень, величезний пакет агресії щодо Зеленського і його адміністрації, і невідомо, як може розвиватися ситуація.
Розумієте, мене це дуже турбує насправді.
Тут абсолютно з вами погоджуюсь, ми маємо дуже складну ситуацію для України і, напевно, в одному запитанні вашому ми маємо кілька різних контекстів. Перше, позиція України має бути дуже чіткою. Ми не втручаємося у внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, ми не втручаємося у виборчий процес, ми вдячні і працюємо задля того, щоб у нас була двопартійна підтримка. Візія Сполучених Штатів України щодо Сполучених Штатів України, візія Сполучених Штатів Америки щодо України і її перемоги над московським агресором. Всі заяви Зеленського, де він так чи інакше стає на сторону одного з кандидатів, засуджує якісь слова, не погоджується з якимись висловами, з позицією, це все втручання у виборчий процес. І, на жаль, його заяви, які дійсно були достатньо хамськими, і це була адекватна реакція сина Трампа, вони абсолютно не додають підтримки Україні, а навпаки загострюють стосунки. І у випадку, якщо переможе Дональд Трамп, ми вже будемо мати величезний пакет упереджень, величезний пакет агресії щодо Зеленського і його адміністрації, і невідомо, як може розвиватися ситуація. Друге питання. Чи варто було зараз їхати з таким псевдопафосним візитом, програмами перемоги і пробувати зустрічатися з усіма кандидатами? Я би сказала, що це не найкращий час робити такі речі, тому що місяць, по суті, місяць залишився до виборів у Сполучених Штатах Америки. І дуже багато речей кандидати собі не можуть дозволити сказати. Навіть чинний президент не може собі дозволити сказати чи зробити, щоби не порушити той хиткі можливості переваги, непереваги в контексті виборчих перегонів.
Я дуже погоджуюся з Віталієм Портніковим, який наголосив, що найкращий варіант було би їхати і говорити після 5 листопада, тому що тоді вже будуть більше-менше відомі результати виборів, тоді вже, наприклад, Джо Байден буде мати розв'язані руки, розв'язані можливості говорити те, що він реально 100% думає щодо України, надання їй додаткових бюджетів, допомоги, дозволів і так далі. І саме оте невеличке вікно, коли вже відбулися вибори, але ще Джо Байден не передав повноваження президента, могли би бути найбільш ефективними для України. Але з третього боку, я також наголошу, що найкращий період було працювати минулого року, перед тим, як почалася оця дичайша проблема щодо виділення Україні мільярдів на забезпечення безпеки і оборони. Саме тоді мали їздити мультипартійні делегації, наголошу, зокрема, республіканці особливо поважають мультипартійні делегації. Мали їздити компетентні політики, компетентні міжнародники, компетентні громадські діячі, добру половину з яких просто тупо не випускають за кордон, особливо в Сполучені Штати Америки. Ну, ми всі знаємо, як не пускають опозицію, але, наприклад, на США особливий бан стоїть, тому яку в Польщу, в якісь інші країни Європи можуть ще випустити, а в Сполучені Штати Америки туди ж, по суті, їздять тільки слуги і окремі інші депутати, які чомусь мають дуже хороші стосунки з Офісом президента. Не буду уточняти сьогодні прізвищ. Але саме тоді був провалений основний пласт роботи, який би дав можливості достукатися до тих чи інших конгресменів чи сенаторів, а вони, зрештою, це могли би і скомунікувати з своїми власними виборцями, а не лупитися тільки в заяви Трампа чи окремих інших осіб і не вестися тільки на меседжі, які достоту вигідні московській пропаганді. Ось цю частину ми дуже активно пропустили. Ще один момент. Чомусь від нас в Сполучені Штати Америки дуже активно їздили люди, яких в Сполучених Штатах Америки не хотіли бачити. Ну, я вже мовчу про Єрмака, до якого купа питань, але всі розуміють, що легше говорити з Єрмаком, ніж президентом в окремі моменти. Але я нагадаю, що туди їздив Шурма, щодо якого були дуже чіткі сигнали, що його там не має бути. Туди їздила пані Юлія Свириденко, яка чомусь не працювала віце-прем'єр-міністеркою, але яка робила фотки Єрмаку. І ось таких, знаєте, дуже-дуже багато нюансів, які наші Наші представники секти хоч пражом не помічають, тому що не дано, але в американському політикумі на ті чи інші деталі дуже і дуже звертають увагу. Ну і тим паче, при всій повазі до пані Оксани Маркарової, але коли фахові дипломати типу Валерія Чалого взагалі відсторонені від процесу переговорів у Сполучених Штатів Америки, а він констатує, що ще дуже багато інших компетентних міжнародників відсторонені, ну то про які фахові переговори ми можемо говорити? Зрештою, коли приїжджає Зеленський і починає бикувати, чому ми не в НАТО, а замість того, щоб обговорювати все згідно з протоколом, згідно з домовленостями, усвідомлюючи ті чи інші нюанси, ну, ми будемо мати такі плачевні результати, як ми маємо зараз.